Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь інформаційну програму «Слово депутата», створену за сприяння Луцької міської ради. У сьогоднішньому випуску ми підіб'ємо підсумки роботи минулої 46-ї сесії, яка, як не дивно, тривала всього один день, хоча й питань порядку денного було багато, з додатковими більше 130. Як на нашу думку, той експеримент з першочерговістю ухвалення рішень з так званих земельних питань себе виправдав, хоча деякі наші народні обранці намагалися таки втиснути свої питання відразу після депутатських запитів. Словом, працювали активно, а головне – результативно.
А розпочати програму хочемо хвилиною пам'яті Андрія Калахана, депутата Луцької міської ради. Йому було всього 25, але то була мудра, чудова людина, якій не випадково виявили довіру лучани, обравши Андрія Калахана депутатом міської ради. Отож висловлюємо співчуття його рідним і друзям. А життя триває, і на початку сесії Микола Романюк озвучив заяви депутатів Тараса Баса і Рустама Дячука, які побажали вийти з депутатської групи «Право і справедливість». Далі довго дискутували, чим народні обранці можуть допомогти вкладникам Західінкомбанку, які ніяк не можуть повернути свої заощадження. Вислухали обидві сторони конфлікту і вирішили спільно з членами бюджетної комісії та вкладниками розглянути це питання до наступної сесії міської ради, врахувавши усі пропозиції зацікавлених сторін. А серед численних депутатських запитів та звернень слід відзначити насправді актуальні й важливі для усієї громади. Зокрема, Євгеній Ткачук порушив проблему руйнації важковаговим транспортом прибудинкових територій, особливо біля торгових центрів, і пропонує ухвалити рішення, яке б змушувало підприємців власним коштом відновлювати під'їзні шляхи до торговельних точок.
Це, я думаю, що досить дуже добре буде, якщо власники цих супермаркетів візьмуть на себе ремонт цих доріг, які були зруйновані. Ну, в разі, якщо вони не захочуть виконувати ці потреби, я думаю, можемо звернутися і в ГАІ, і міста Луцька, і це буде, ну, по законодавчо заборонено великогабаритні автомобілі, щоб <clears throat> в'їжджали в дворові території. І я думаю, що бізнес вернеться лицем до людей, відремонтують ці дороги, і ми їм подякуємо тільки.
А депутат Олег Чернецький не посоромився зачепити проблему громадських туалетів, яких у Луцьку катастрофічно не вистачає. Відверто кажучи, чомусь усі замовчують незручну тему, хоча не секрет, що під час великих культурно-мистецьких заходів туалетами для багатьох лучан слугують під'їзди найближчих будинків. Словом, депутат же має своє бачення вирішення наболілої проблеми.
І ми маємо дуже головну проблему – це туалетів. На жаль, ніхто не хоче це питання піднімати, але Трапляються випадки, коли існує така потреба і люди летять, напевно, біжать чи думають, куди попасти. Це є бари і все інше. Я ставлю питання на засідання бюджетної комісії в терміновому порядку виконати такий напрямок. Виділити земельні ділянки для реалізації комерційного напрямку і побудови туалетів для того, щоб даним питанням прийняла участь комерція, тобто це є приватні особи. І я думаю, що обслуговування в них було б набагато цінніше. І так званих 50 копійок чи 1 гривня була би такою обслуговуючою динамікою даного туалету. Тому що безгосподарницький підхід, як практика показує, загального користування, воно не дає ніякого ефекту. Тому я думаю, що на сьогодні архітектура прийме це до уваги, на сьогодні Луцькводоканал, де має бути потреба в каналізації, а також стоїть питання для загального такого, вони мають мати такий гарний облицювальний характер. Тобто це є так звані будиночки з стріхою, чи які будуть затверджені головною архітектурою. Ну, ми будемо наполягати на те, щоб місто все-таки мало і відповідало якимось чином європейським тим напрямкам.
Не менш важливою для нашого міста є і проблема відкритих люків, вірніше крадіжка кришок комунікаційних колодязів. Ніби всі знають, що крадене варто шукати у скупках металобрухту, але правоохоронці ще ні разу не відзвітували затриманими зловмисниками. А з огляду на події у Львові та сході України, де відсутність люків призвела до трагічних наслідків, то депутат Тетяна Дементьєва тривожиться ситуацією і у Луцьку.
Проблема люків на сьогодні є дуже серйозною проблемою, тому що ми маємо дуже такі прикрі випадки, які відбулися і у Львові, і у Луганську. Я як бабуся, яка маю маленького внучка, я теж йому тільки 1,5 рочку, він почав бігати, я завжди тепер переживаю, дивлюся, куди він побіг. Тому що випадок у Львові, він свідчить про те, що абсолютно не мало бути там такого, щоб був відкритий той люк. Тому я задала сьогодні таке питання, я думаю, для лучан це буде відповідь на ті питання, що ж робить наша влада, що робить наша комунальна служба для того, щоб такого не відбулося.
Втім, серед депутатських запитів акцентувалися не тільки проблеми, були й слова вдячності від лучан за оперативне вирішення наболілих питань. Зокрема, від мешканців будинку номер 18, що на проспекті Перемоги обласного центру.
І на сьогодні, маючи проблем багато в місті, так як ми знаємо, що в нас сьогодні на Героїв УПА там, от, і в інших місцях, тобто проблем дуже багато. От, Омельяники там оце, значить, треба робити зливову каналізацію, бо там підтоплювати. Але міський голова от, вирішив і знайшов можливість от, все ж таки Вирішити це питання. І сьогодні вже, якщо от сьогодні там побувати на тому будинку, там вже перекривають не тільки частину будинку, а весь будинок, це проспект Перемоги 18. Тому я думаю, що коли ми кажемо, що про проблеми, все ж таки їх треба піднімати, про них говорити. Але і на сьогодні в місті проблеми вирішуються, загально зразу їх не вирішиш, але поступово. Тому я думаю, що недаром і я дякую, і до мене звернулися мешканці, що вони дуже дякують Миколі Ярославовичу от, за те, що він якраз прореагував от, і не тягнув там якийсь певний період, бо наступає вже у нас і зима, холода будуть, от, і дощі. От. Тому от, приємно, що у нас все ж таки вирішується питання, от, а не тільки ми сьогодні можемо сказати, що щось там у нас не гаразд якесь.
І якщо депутатські запити та звернення – то такий собі зріз соціально-економічного стану міста, то питання бюджету – його найважливіша складова. Внесення до нього змін завжди викликає бурхливе обговорення у залі засідань, але цього разу у депутатів майже не викликала запитань доповідь начальника управління фінансів Лілії Єлової, адже перерозподіл коштів стосувався щонайперше дитячих та навчальних закладів нашого міста.
Передбачено дофінансування якраз саме бюджетної сфери, це порядка 26,5 мільйонів гривень, на забезпечення заробітних плат вчителям, медикам. І, відповідно, питання щодо <clears throat> дефіциту коштів буде знято якраз саме провівши дане рішення.
Варто зазначити, неймовірними зусиллями Миколі Романюку завдяки неабиякому особистому авторитетові серед банкірів таки вдалося майже повністю звільнити місто від боргів. І ті 3 мільйони, що залишилося віддавати кредиторам, вже не впливатимуть на розвиток обласного центру наступного року. Отож, 2014-го у Луцьку можна буде і відремонтувати більше доріг, і облаштувати прибудинкових територій, і замінити дірявих дахів, адже не потрібно буде думати про борги, спрямовуючи кошти на соціальні програми і життєдіяльність лучан. А сьогодні ще є ряд програм, які, на думку депутатів, варто відкласти до кращих часів, зокрема щодо технічного захисту інформації у Луцькій міській раді. Хоча чинне законодавство і передбачає, що під час обробки конфіденційної інформації про особу вимагається технічний захист комп'ютера. Справа Сноудена наочно продемонструвала, якими незахищеними можуть бути навіть найвищі посадові особи європейських держав, але не посадовці Луцької міської ради, вважають наші депутати.
По результатам розгляду цього питання в комісіях я хочу стверджувати, що депутатів дещо непокоїть сума цього захисту, тому що, вибачте, на кожен комп'ютер 10 тисяч гривень захисту, фактично вартість самої системи захисту, вона дорожча вартості комп'ютера. Ціни неспіврозмірні, це перше. Друге, нас дивує якась система цього захисту. Є багато питань по системі, чому всі повинні комп'ютери навіть захищатися, навіть ті, на яких ніколи ніхто не обробляє персональних даних. Тому я думаю, що це рішення на даному етапі воно носить упереджений характер, воно недопрацьоване.
От. І я думаю, що все-таки, якщо уважно його вивчити, глибше вивчити, знайти якийсь такий варіант, який буде берегти в тому числі кошти громади, то ми можемо знайти компромісне рішення, але я сумніваюся, що це відбудеться на цій сесії.
Хвилює депутатів і ота невизначеність меж парків та скверів нашого міста. Те, як вкрали шматок землі під забудову престижних котеджів у парку імені 900-ліття Луцька, продемонстрував на сесії Сергій Сівак. Він вимагає від правоохоронців знайти винуватих, які 10 років тому вчинили злочинні дії, надавши дозвіл на будівництво у парковій зоні. А цього дня депутати зробили ще один крок до наведення порядку у зелених зонах міста, визначивши межі скверу на вулиці Даргомижського, що поблизу готелю «Світязь».
Як показує практика, що всі межі парків і скверів повинні бути визначені, щоб в попередньому уникнути у нас таких прикрих випадків, коли межі починають чомусь зменшуватися. Є у нас, на жаль, така практика в місті Луцьку, яка от зараз тільки починає давати свої результати. Люди не знали, що межа змінилася, а її фактично не було. І деякі спритні, можу такі сказати, ділки намагаються десь трішечки зменшити штучно, так скажімо, межі того парку чи скверу. Тому необхідно нам прийняти рішення на цій сесії, щоб у нас в місті Луцьку був порядок з такими от поки що вільними зеленими територіями.
Аби отих корупційних схем стало менше, депутати погодилися на створення у міській раді спеціального відділу з питань запобігання та виявлення корупції і зв'язків з правоохоронними органами. До речі, це не забаганка Миколи Романюка, а вимога Європейського Союзу, до якого так прагне Україна. Відтак у Кабінеті міністрів розробили відповідні рекомендації для органів місцевого самоврядування, аби боротьба з корупцією мала насправді масовий, а головне результативний характер, щонайперше у запобіганні корупційних дій.
Відповідності до постанови Кабінету міністрів у структурних підрозділах міських рад рекомендовано створити такі відділи, які б займалися запобіганням протидії корупції в органах влади. І тут, як кажуть, чого гріха таїти, є ці питання, чи, на жаль, вони є. Ось тому якраз і створюється такий структурний підрозділ, який буде займатися цими питаннями, розпочинаючи із заповнення декларацій працівниками міської ради, депутатами міської ради, керівниками комунальних підприємств міської територіальної громади. Ось, і буде займатися всіма іншими питаннями, які прописані у постанові Кабінету міністрів. Ця постанова загальнодоступна, її можна почитати, але це буде досить серйозним таким стимулом і допомога навіть і міському голові у виявленні всього того, що є. Ясно, що в першу чергу треба не боротися, а треба створювати ті передумови, які б не давали можливість проявам корупції, що першим кроком у нас є Це створення центру надання адміністративних послуг.
Заслухали депутати цього дня і звіт щодо стану екологічної ситуації у Луцьку, шляхи вирішення та виконання відповідної комплексної програми аж до 2015 року. Вона зачіпає стан атмосферного повітря в нашому місті, проблему побутових відходів та їх утилізацію, водних ресурсів обласного центру, які все більше зазнають забруднення фосфатами пральних порошків, впливає на екосистему стан рослинних ресурсів, тваринний світ. Словом, як зазначили депутати, програма охорони навколишнього природного середовища потребує не тільки уваги, а й відповідних коштів.
Перше, що на думку спадає стосовно забруднення атмосферного повітря. І тут же ж найперше, в нас рух пасажирського і непасажирського транспорту в рази збільшився, так? І маємо від того шкідливі викиди. Тому перше, що я думаю, і це є добра практика всіх європейських міст, перехід на електротранспорт. Раз. Велотранспорт, два, і разом тут два зайці вбиваємо, тому що і очищуємо повітря, і оздоровлюємо наших мешканців. Так? Тобто тут є сфера діяльності, та, облаштування велодоріжок, плюс до того розвиток електротранспорту міста і обмеження хоча б пасажирського транспорту, який працює на бензині, на газі, на дизелі. Так? Ось, то, перша така моя думка стосовно таких моментів, які можемо покращення для міста зробити. Наступне, тут зараз дуже так гостро стоїть питання річки нашої Сапалаївки і інших річок, які довкола, бо маємо проблеми з підтопленнями, так, і ми бачимо, що почалися очисні роботи, і це добре, але в мене питання є стосовно того, де є проект тих робіт, який кошторис тих робіт, як надовго, тобто якийсь план дій, так? Якщо я щось намагаюся зробити, так? Я складаю собі план, я складаю собі витратні. Я наразі не побачила, я буду задавати таке питання, тому що це важливо, наскільки часу це затягнеться, як багато коштів це піде і звідки ми будемо брати ті кошти. Тому що це важлива справа, яка розпочата, її треба завершити, а щоб добре завершити, треба добре спланувати. Ось. І ще такий теж блок ще питань стосовно тварин і притулок, який ми зараз створюємо. Добре, що маємо такі серйозні кошти і на притулок безпритульних тих тварин, і на облаштування зоопарку, тому їх треба теж освоювати, і при освоєнні треба теж дуже доброго нагляду дивитися, як же ж там порядкується.
Серед інших питань порядку денного депутати ухвалили рішення про діяльність клубного закладу «Патріот Батьківщини», розташованого у приміщенні бібліотеки філії номер 3 міста Луцька, що на вулиці Драгоманова, 1. Оскільки клуб є підрозділом Палацу культури, то й напрямок його діяльності є не тільки патріотичне виховання молоді, а й організація культурно-мистецьких заходів.
Діяльність клубу «Патріоти Батьківщини» практично була До сьогоднішнього дня невідома. І тільки в зв'язку з тим, що проходила перереєстрація комунальних закладів управління освіти, виникло питання, що це за клуб. Ну, що це за клуб, практично ми тільки знали на засіданні комісії з питань освіти, науки, культури і мови, де виступав Віталій Поліщук як керівник цього клубу. Практично діяльності до початку року, як такового, і ніде вона не була відмічена. Це був просто військово-патріотичний клуб при пункту збору призовників на там, вулиці Требнівській. Ну, на зараз, як зрозуміло, питання про цей клуб підняв депутат Василь Гриб із такою засторогою, що може зникнути бібліотека, то що її перемістили в бібліотеку філію Центральної бібліотеки номер 3 на Драгоманова.
Затвердили депутати і програму забезпечення зберігання документів у Луцькому міському трудовому архіві. До речі, мало хто знає про роботу цього надважливого для міста закладу, де зберігаються унікальні документи особового складу ліквідованих підприємств, організацій та установ. Сюди приходять лучани, аби отримати інформацію для задоволення їхніх прав та законних інтересів, хоча коштів у бюджеті міста на 2013 рік передбачено для роботи трудового архіву не було. Не виносилося на цю сесію питання про долю стадіону «Піонер», хоча депутат Микола Дендеберін бачить єдине вирішення проблеми.
Порядка 15 лет футбольное поле «Пионер» был у меня в аренде. Но несмотря на то, что у меня было в аренде, и когда у меня аренда закончилась, я ее не продлевал. Вот, думал, что кто-то появится, или новый инвестор, или будет это футбольное поле восстанавливать и детская спортивная школа номер 2, когда в тот момент директором был Николай Марчук. Ну, я смотрю, воз и ныне там. И я вынужден его взять его опять в аренду, потому что если я не доведу, никто это никогда не сделает. И как бы там у меня не было, или врагов, или насмешников, я все доведу до конца. Слишком дорого мне все это достается. Это уже пошел 32-й год, как я занимаюсь этим делом. Но думаю, что на следующий год мы найдем людей, мы подтянем и сделаем. Там действительно райский уголок, там экология чистейшая.
А ось припинити договір оренди землі для будівництва та обслуговування торгово-пішохідної зони підприємству «Скорпіон Сервіс» депутати не змогли. Для цього немає правових підстав, вважає прокурор міста, тому до його думки прислухалася більшість наших народних обранців і не підтримала проект, внесений депутатом Богданом Шибою. Зняли з розгляду порядку денного також питання про прийняття у міську комунальну власність скульптурної композиції сонячного годинника, про укладання угоди про співпрацю з Волинською обласною радою та про внесення змін до положення про присвоєння звання почесний громадянин міста Луцька. Зате оплесками вітали рішення депутатів міста побратима Ольштина, які підтримали євроінтеграційні прагнення лучан.
Вже зовсім скоро, останньої середи листопада, відбудеться чергова 47-ма сесія Луцької міської ради. І знову у залі засідань будуть гострі дебати, не усі рішення ухвалюватимуться одноголосно, але завжди вирішальним залишатиметься слово депутата, представника місцевої громади, якому делеговані не тільки права, але й обов'язки. А сьогодні дякуємо усім, хто знайшов час та бажання подивитись нашу програму, і сподіваємось на зустріч уже наступного місяця на цьому ж каналі. На все добре.